Безперечно, ні, ні тобі, ні мені Кім Чен Ын не дасть інтерв'ю.
Розкажіть, як ви стали таким геніальним. Мене з роту не виходило якось. Да.
Але тоді виникає питання, де ж людство буде брати інформацію?
Погляд на політику і бізнес з кущів, я б сказав так, така кущова журналістика така, вона теж е, певний попит на неї буде, коли ти дивишся і слухаєш, то від тебе нічого не, не треба.
Да, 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 да. Сьогодні буде дивна розмова а, з Олександром Мартиненком, моїм старим товаришем, і саме в тому і дивовижність розмови, тому що коли люди по дуже великій кількості позицій мають спільну думку, то тоді е, інтерв'ю і розмова перетворюється «да, нет». Тобто, <laughs> чи я правильно розумію? Да. Чи я не... Нет. <laughs> І все, на цьому закінчується. Отже, начальник Інтерфакс Україна, такої академічна, така, такий засіб інформації, я би назвав його академічним, тому що я на нього завжди покладаюся. Коли в мене є в голові різноманітні думки, то я знаю, куди звертатися. Це я, це прихована реклама була щойно, хоча я не переконаний, що пан Мартиненко, він дуже потребує такої реклами.
Я не замовляв, ні-ні.
Не, ні, ні, ну бабло дав, а так вже там, куди, куди там дінемося. Ну, почнемо ми, мабуть, з нашої професії чудової. Дивись, ну ми на ти, тому що після тридцяти років знайомства якось було б дивно виглядало, що ми тут раптом
Ну так. Ні, роки три не більше, але все одно дивно, так.
таке, знаєш. Просто те, що я бачу зараз, я розумію, що старі принципи журналістики просто покладені кудись в шухляду, дай Боже, щоб в шухляду, а не спалені просто. А на нові важко покладатися, тому що коли нема принципів, то, то тоді нема на що, ну, ти не можеш покластися, коли ти не розумієш, чому це можна, а чому це не можна. Фактично будь-яка професія має, мені здається, закони професії. Якщо нема законів, то нема професії. Тобто не може бути професія, коли в, в кафе сидять, п'ють пиво і, і, і розпотякують. Це не професія, що хочу, та й говорю. А в журналістиці все ж таки не все, що я хочу, я говорю. І це загальносвітовий, модним словом скажу, тренд. Є українська журналістика, яка тепер виключно патріотична і, не дай Боже, щось сказати всупереч. Є російська журналістика, яка, до речі, теж патріотична, але свого боку, і не дай Боже щось сказати не туди. От, просто в Україні можуть зробити догану, а в Росії можуть посадити на п'ятнадцять років. Є різниця. Є американська журналістика, де сі ен ен – це демократи, а Sky News, Sky – це республіканці.
Є європейська журналістика, яка тяжіє до цієї американської журналістики, так чи інакше. І таким чином правила, от про що я спочатку казав, в чому відмінність пиво в пабі і, і робота твоя чи моя, в тому, що ми в голові маємо закони. І, і, і ми не можемо це говорити, а можемо навпаки це, а по, зобов'язані це, а це просто забороняється за всіх умов. То куди воно йде? І звідки воно пішло, і куди воно йде? Оце моє перше питання.
А, зрозуміло. А, ну, по-перше, знаєш, це дійсно важ, важка розмова, важка не в сенсі моральному, а важка в сенсі професійному, тому що ти сказав, журналіст – це професія, яка повинна, повинна бути з якимось законом існувати. А я так зараз дивлюсь, що весь той вал інформації та хвиля, постійна хвиля, я маю на увазі, а яка йде, вона залучила туди в створення інформації і передачу людям будь-якої інформації величезну кількість людей, які ніколи журналістами не вважалися, вважалися, власне, її, значить, користувачами. Оці користувачі в один, в, з часом, не, не відразу, але з часом, з соцмережами, перш за все, різними, от, вони почали виконувати ту ж функцію, яку виконували раніше професіонали. І це не тільки журналістики стосується, але в, в цій сфері воно весь цей вплив науково-технічного прогресу, він відчутний якнайбільше, як на мене. І е, тому от зараз вже, знаєш, якщо, тобто, якщо це була раніше справа обраних, ну, давно-давно це ще справа обраних, не просто обраних, а ще які закінчили виш журналістський, як відомо. Без вишу журналістського раніше не брали нікуди. А потім, значить, з'явилася перебудова, там послаблення, то все, пішли інші люди, ти, я, там, і всякі різні. І це теж була свого часу революція, тому що, пам'ятаєш, ну як так, ти не закінчив, ти хто? Ти там інженер. А що ти робиш в газеті взагалі?
Да, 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 було таке.
Тут є люди, тут є люди, які з освітою, ти освіти, немає освіти.
<laughs> Да, було таке.
Хто ти такий взагалі? І це теж була революція, але тоді це була, так би мовити, така внутрішньокорпоративна, а тепер вона загальносвітова. А тепер кожна людина, у якої комп'ютер, яка знає букви, вона може, в принципі, розраховувати те, що вона щось скаже, і хтось це почує. Може один, одна людина, десять людей, сто людей, тисяча і так далі. І як в такому сенсі це вже не професія в чистому вигляді, як ми до цього звикли. Да? Це не, я знаю, ні токар, ні пекар, там треба щось вміти. Тут зараз не можна не вміти абсолютно ніфіга. Тобто просто нести в світ те, що ти думаєш, що ти не думаєш, брехню, правду, неважливо. Але в світ нести, десь воно кудись дотягнеться. Якщо це підкріпити ще фінансово ботами і там розкидати це, то у тебе буде аудиторія більше, ніж у будь-якого професійного журналіста, ти розумієш.
І тому все, я думаю, що питання з законами професії треба закінчити в цілому, а тепер ще ми закінчуємо конкретно. Ну, наприклад, щоб ви зрозуміли, а от ми працюємо в інформаційній сфері, да, де ми даємо інформацію, все там класична, така от традиційна агенція, як всі існували весь свій час. Але вони теж змінюються. Агентство Bloomberg, наприклад, вже давно, ну, роки три як, давно, а воно почало більше, може п'ять років, почало випускати взагалі, працювати тільки з флешами. Ну, флеші молнії, це, хто знає, я розповідаю, це просто одна, одне речення. І все. У нас є, є стандарт, ми там маємо розписати там бекграунд, що, що це за подія, чому вона важлива і так далі, і так далі. А у них такого вже не було. Чому? Тому що швидкість така в, в роботі тих, на кого вони працюють, то вони працюють більшою мірою на трейдерів на різних ринках, да, що вони не встигали все це читати. І тому вони, відповідаючи на виклик аудиторії, на запит аудиторії, вони просто починали давати оце от одним реченням. Все. І от це просто таке, таке, знаєте, мені, як людині, яка навчалася на традиційних справах, воно все було абсолютно дико і незрозуміло, але, але ми вчимося працювати так. Тому життя, життя просто наштовхує на те, що а, правил стало менше, якщо воно взагалі якісь залишилося.
Да.
Да, раніше не мог працювати журналістом людина, яка неграмотна, да, тобто вона не, не знає, де коми ставити.
Да-да-да.
А тепер це абсолютно нормально. Тому що це люди вважають, що це прояв, навпаки, це прояв його відвертості. Вона настільки відверта, що не встигає ставити кому. Це ж прекрасно. Да? Вона придає свою індивідуальність.
Да-да-да.
Вона так зайнята індивідуальністю, що не знає коми, там великі літери, орфографічні помилки, та навіть шарм якийсь додає до, до цього.
Да-да-да, слово шар підходить.
Це дуже, да, це особливо популярно в Фейсбуці, так, ви знаєте, ну от, просто забути про ці знаки всякі. А от, е, тире, точки і, і, і інше, а коми інше. А ну, це і, в принципі, відображення того, що взагалі відбувається. Тобто план, планок нема, правил немає. Чи сформуються вони нові в майбутньому, фіг його знає, не знаю. Я, чесно кажучи, думаю, що з кожним роком кожна людина буде все менше, все менше буде потребувати зусиль, щоб кудись пробитися. Тому, мовно кажучи, можна буде встати, включити якийсь екран на всю стінку і вийти і сказати: люди, я прокинувся. І це буде перша новина, це повідомлення світу, ну, от, що він прокинувся, це прочитають, можливо, дві-три людини, але неважливо, це вже буде журналістикою.
Да.
От, розумієте, от така от, він повідомив світу нову.
Це такий, я б додав, дивись, ну це такий постмодерн в чистому вигляді, коли кожен може себе виявити, як він захоче.
А,
Я оце про знати літери, знати букви, це я завжди згадую Вірку Сердючку, який казав, що в Україні може співати кожен, у кого є рот.
От все. <laughs> Рот є, є, значить, все співак, все, нема питань. А друге в підтвердження цієї тези про Блумберг, років вісім, а може навіть десять тому я е, почав думати там про радіо е, американське. І з'ясувалося, що новини одна хвилина. Нічого, то шістдесят секунд всі новини. Раз на годину тобі за шістдесят секунд дають всі новини. Тобто два речення на кожну новину, всього новин чотири, до побачення, все, ми новини з новинами закінчилися. Раніше дійсно там, <coughs> я завжди навожу приклад <coughs> Хемінгуея, який потім став Нобелівським лауреатом, але спочатку він був журналіст. Atlantic Monthly, він писав туди велику статтю з, роз, з розжовуванням, що ж відбувається в Європі, щоб американці про це дізналися і, і, і зробили собі вигляд, як це виглядає, уяву свою включили, а зараз цього нема. І, до речі, це цікавий момент, це я вже так від, відгалужуюсь трошечки, але я говорив колись з психологом і кажу, а чому книжка важливіша за комп'ютер? Чому бук, літера важливіша за зображення на комп'ютері? І мені дуже просту штуку сказали, виявляється, книжки друковані включають уяву. Читаючи, ти собі уявляєш, і ти тренуєш голову, уявляючи собі. А коли комп'ютер, ти нічого, тобі вже показали, як війна виглядає, отак вона виглядає. Коли війна у В'єтнамі, ти сидиш в Україні чи в Радянському Союзі, ну, мабуть, там бомблять. Як? Ну, якось отак. А тепер тобі, от, будь ласка, подивись. І тому навіть ці психологи дуже цікаво кажуть, що ми боїмося, що уява у людства, як у виду, буде зникати, тому що не треба ніде ніякої уяви мати і як фактор. А відтак буде погіршуватися кіно, ну це вони вже утрірують, художня література, тому що це все на уявах, на таких, таких голова, процесах в голові, а вони просто нема де взятися, нема де тренувати цю голову. Окей, але у мене питання ще одне, дивись, я би сказав, що є ще такі об'єктивні моменти, зараз доведеться мені, ну, не критикувати когось, а як би так ставити під сумнів, але я тим не менше, у мене іншого прикладу немає. А з іншого боку, класичний журналіст навряд чи потрапить на інтерв'ю до людини, яка, в принципі, не дає інтерв'ю. Я кажу зараз про пана Гордона.
Угу.
А він поїхав умов, не умовно, а точно до, колись до Лукашенка, взяв у нього інтерв'ю. Очевидно, що люди на кшталт Лукашенко не люблять давати інтерв'ю наліво-направо, їм нема що сказати. Вони мають брехати, придумувати, мати уяву, перепрошую. От. Але коли йому сказали, що от є така людина, яка завжди всіх в інтерв'ю хвалить, вона ніколи не ставить під сумнів.
Угу.
А суспільство, це я не виправдовую, але я просто так вголос роз, роз, розмірковую. Але вона, ми щось дізнались про Лукашенка, ми про нього взагалі нічого не знаємо. Приходить улесливий журналіст, якщо можна назвати, і ми хоч бачимо, як у нього краватка пов'язана, який у нього костюм, як він ногу за ногу. Тобто ми якусь інформацію отримуємо, суспільство більше трошечки на мікрон знає. Безперечно, ні, ні тобі, ні мені Кім Чен Ын не дасть інтерв'ю. Просто не дасть, тому що от він там щось писав у себе таке, що ка ен де ер погане. А якийсь улесливий дасть інтерв'ю, і ми побачимо, як виглядає. А ми нічого не знаємо про Північну Корею. А ми бачимо, от позаду там такий вигляд, от у нього там вина, якесь хороше вино стоїть. Ми вже розуміємо, що він п'є дорогі французькі вина, одягнутий він отак, стіл у ньому, біля нього такий. І це вже плюс. Як би ми не говорили старорежимні журналісти, але ми користі менше <laughs> приносимо, ніж отакі люди, які беруть інтерв'ю у когось, кому ніхто не дає інтерв'ю, нікому ця людина не дає інтерв'ю. Тобто і тут є зміни якісь, чи, чи ти погоджуєшся, чи ні?
Ні, ну певний плюс, звичайно, є, само собою, але ми ж прекрасно розуміємо, що це просто та ж сама створена картинка. Він міг робити це з Гордоном, Лукашенко, міг робити без Гордона. Він міг сам поговорити сам з собою, з камерою, з віртуальним Гордоном, який вони б самі намалювали, своїм прес-секретарем і так далі. Тобто це ж не реальність. Це те, що людина а, хоче в кінці кінців врешті-решт показати, яким, і показати, яким, яким ну, він думає, що він сподобається людям. Те ж саме і про всіх інших. Тому мені здається, що от це от, такий засіб, як журналіст, який дивиться на тебе очами і каже: Боже, який ви чудовий, Боже, який ви самі, а як ви стали таким чудовим, Боже мой. І от, а ще скажу, це приємно просто самій людині, я думаю, що Лукашенко було приємно, само собою, але у вигляді от такого продукту, який ми всі отримали, да, значить, незважаючи на всі ці радощі його, які він отримав під час цієї розмови, ми не отримали Лукашенка, ні. Ми отримали того, який він хотів, щоб його бачили. Те ж саме Кім Чен Ыном, те ж саме всіми іншими. Це такий, ну, прийомчик такий, звичайно, є. Я, чесно кажучи, інколи їм користувався, коли я бачив, що людина самозакохана, да, а мені треба з ним спрацювати, ну, всі люди бувають. Але я, чесно кажучи, обмежувався тільки поглядом, таким уважним і, ну, не те, що люблячим, але, але ну, просто дуже уважним. Да? От я серйозно дуже уважно дивився на людину і навіть так от кивав. Да? Ну, що, да, тому що е, якісь от слова, типу того, як розкажіть, як ви стали таким геніальним, мене з роту не входили якось.
Да, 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 да.
Да. Тому я обмежувався цим, тому що, як правило, це нікуди не входило, тому що у нас всі інтерв'ю друковані, тому ніхто це не бачив, і слава Богу. От. А так от на це не вистачало, і це, в принципі, працювало, тому що коли людина на тебе дивиться, а ти весь в ньому, там, ну, він щось там, там розповідає інколи і так далі. Але чесно, чесно скажу, продукт ми в кінці на виході отримали там інтерв'ю, але воно було не, вони були не цікаві.
Але тоді виникає питання, де ж людство буде брати інформацію? Якщо ця хвиля всеохоплююча, ще якийсь час Інтерфакс Україна проіснує там рік, п'ять, сім, але через десять років це буде виключно оці краватки, оці улесливості, кожен буде говорити, тоді взагалі преса не потрібна, тоді потрібні тільки прес-секретарі. Воно він сам ставить камеру, він сам вмикає, той говорить те, що хоче, а, а що він думає насправді, ми не знаємо і так далі, і тому подібне. Тобто тут, тут виникає питання взагалі щодо професії, тому що ну, в Україні ця професія, мені здається, так і не з'явилась, якщо чесно казати. З'явились професіонали, тобто можна нарахувати десять, там хтось нарахує двадцять людей, які якось е, користуються цими законами, а решта не користується, і їх буде менше, менше, менше цих людей, тому що нафіга мені оці роздуми, я б оце одну, одну сторінку, ну, яку сторінку, одну, один рядок прочитав і, і побіг далі собі кудись по... Тобто, де, де буде інформація, як це буде? Це просто, просто ми відокремлюємо академізм від решти, буде п'ять відсотків населення, які будуть читати там який-небудь там Economist, які будуть е, дивитися бі бі сі, якщо воно не скурвиться, до речі, <laughs> є всі ознаки, що таке може статися. От, е, Інтерфакс Україна, там якогось, може, вересня, три людини будуть дивитися, а решта будуть казати, нафіга воно мені треба.
Ні, ну є, ну, будемо забувати, що є природні бажання людей подивитись, а, а що там за, а, за цим фасадом, да, і що від нас скривають, що де нас крадуть, де нас обіжають, де, ну, взагалі, от все, що в, в тіні, подивитись, і щоб хтось під, під це включив світло, і ми це побачили. Це абсолютно природне бажання всіх людей, воно, я думаю, буде завжди. Тому ті, хто підглядає, підслухує і потім розповідає, вони, запит на них буде, і попит на них буде. Інша справа, що якщо казати там про еліту, ну, бізнесову, політичну, неважливо, я думаю, що вони, я, я не думаю, я знаю, це вже відбувається, вони теж а, на цей запит, вони розуміють, що він є, і тому вони створюють ілюзію тіні.
Тобто вони підкидають туди, ну це називається створення іміджу людини, да, що от ми його покажемо зараз от з іншого боку, да, а і причому природньо це робиться в світі, це взагалі працюють профі, робиться абсолютно природньо, і тому людина ілюзія, що він вже бачить його якось так з ізнанки, да. А, але, ну, це буде, і це працює вже, але все ж таки, ну, певний час ще, якийсь, я не знаю, там рік, два, п'ять, десять. От, от такі продукти, де люди, як ми не сміємось, і я знаю, і не всі всього до цього багато хто критично відноситься, але тим не менше, хто на чому їздить, хто що їсть, а, значить, да, куди вони ку, да, куди вони дівають вкрадені у нас гроші, коротше.
Хто з ким спить.
От, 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 от попит на, на цей аспект, він буде.
Да-да-да.
І тому і це, в принципі, поле для молодих журналістів, які раніше їх було менше, тепер, значить, для яких хотіли б, там, не знаю, готові сидіти в кущах е, годинами.
Є кущові, є кущові багато, і вони дуже популярні, до речі, мене це дивує.
Е, от, да, погляд на політику і бізнес з кущів, я б сказав так, така кущова журналістика така, вона теж е, певний попит на неї буде, хоча ми тут зараз скажемо, що вона не глибока, вона нафіга не, не розкриває, і це абсолютно правда, вона не глибока, не розкриває.
Да, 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 да. І ні, вона не... Слухай, завжди, я завжди, вибач, я завжди кажу, що до програми, наприклад, моєї, глядач має щось зна-, не знати чогось, що знає після. Прочитавши твою роботу, він має після знати більше. Коли мені розповідають про те, що а от машина з номером тридцять два двадцять вісім під'їхала під такий-то ресторан, я нічого не... Це для мене нуль. Я, я для цього не треба бути журналістом.
Ні, це, це,
Але воно сидить і дивиться, і потім розповідає, і хтось це дивиться. Це популярно для когось.
це абсолютно до того, що ми говорили раніше, про те, що люди зараз дивляться і слухають, а не читають і думають. Тому що дійсно, коли ти дивишся і слухаєш, то, то від тебе нічого не, не треба. Ти нічого, ти, ти це включити тут, от, не маєш нічого. Тому, оскільки, знаєте, я ж, знаєш, я кажу, що мозок теж якусь енергію використовує, да, він дуже багато, до речі, бере енергії, то люди, які, люди, які читають, вони, у них менше ваги, ніж ті, які дивляться і слухають.
Да, четверту частину всього, да, да.
Тому що всі їдять, звичайно, але коли ти дивишся і слухаєш, то у тебе цей предмет не працює. У тебе працює оце, і може це, і все.
Да, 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 да.
От. І ти тільки отримуєш, і ти от це от. А це те ж саме, як перегляд соцмереж, да, от это, от это от.
Да, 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 да.
Це теж з тої ж серії, тобі не треба думати, тебе не треба шукати, ну, якщо ти щось не шукаєш тільки. А так, якщо пошуку нема, а ти от так тупо це робиш, от це те ж саме, це телебачення, ти їш при этом, набираєш вагу, набираєш вагу, набираєш вагу, ти вже великий, у тебе холестерин і так далі, тому подібне.
<laughs>
А якщо ти читання, дійсно, воно, воно не тільки уяву тренує, воно тренує взагалі мозок, як такий мозок. А оскільки у нас тепер лонгрід вже дві сторінки, а буде скоро одна, а через етап я боюсь, що буде три абзаци, це буде лонгрід.
<laughs>
Вот. І це тенденція, від якої нікуди не дінешся, на, на, на жаль, я все це бачу. Вот. То да, ми працюємо в такому відео, відеоформаті, да, який після себе нічого не залишає. Знаєте, от теж ми скажемо, все в пам'яті, да, все правда, на серверах лежить і так далі. Но ми прекрасно зрозуміємо, що все сказано от один раз, воно, воно тут же один раз може бути, хтось подивиться, і все. І все це помре, кудись там буде складатися, кудись ніхто до цього не повертається. У нас до фільмів повертається навіть зараз не часто, тому що їх багато. А до всіх цих продуктів тим більше.